Привіт, мене звати Анна Тихомирова, я психолог, і в цьому відео я хочу поговорити про діагностику комплексного посттравматичного стресового розладу. Ця тема особливо важлива для мене, тому що я знаю про комплексний П Т С Р не лише з лекцій та книжок, і не лише з розповідей моїх клієнтів, а й з власного досвіду. Тому я дуже добре розумію, наскільки це лякає втрачати роки життя, втрачати можливості для реалізації власних бажань, можливості для радісних моментів життя, навіть не розуміючи, де знаходиться джерело проблеми. Тож я сподіваюся, що це відео вчасно трапиться тим, хто цього потребує, і дасть відповіді на питання. Отже, що таке комплексний П Т С Р? Найперша і найважливіша характеристика комплексного П Т С Р – це довготривале перебування в умовах, які загрожують життю чи безпеці і яких ви не можете уникнути. Це, наприклад, умови воєнного полону, рабства, жорстокі умови тюремного ув'язнення. Але найчастіше комплексний П Т С Р зустрічається як наслідок насилля, яке відбувається вдома від найближчих людей. Найвразливішою категорією населення є діти, які повністю емоційно та в побутовому плані залежать від дорослих. Тому найчастіше в терапію приходять саме люди, які виховувались в жорстоких умовах. І це не обов'язково має бути фізичне чи сексуальне насилля. Психологічний аб'юз не менш згубний для психіки. Комплексний П Т С Р може виглядати по-різному в кожної конкретної людини. Це залежить від багатьох факторів, наприклад, вроджених характеристик організму, специфіки прояву агресора, наявних ресурсів чи тривалості насилля. Але найважливіше те, що комплексний П Т С Р виліковний, бо ми говоримо не про сталу структуру особистості, а про систему переконань та захисних механізмів, які піддаються впливу. Отже, перейдемо до розуміння цього розладу. Комплексний П Т С Р – це адаптація до умов, від яких природно було б тікати. Це вимагає, по-перше, придушення власних реакцій. Тобто людина з комплексним П Т С Р ніби емоційно заморожена, вона навчилась ігнорувати та знецінювати власні потреби і відчуття. Бо в умовах насилля це ніколи не має значення і нічого не змінює, але ще й навпаки може спровокувати агресію. Коли це ще й фізичне чи сексуальне насилля, заморожується й тіло.
Знижується чутливість до болю, але разом з тим знижується здатність отримувати тілесні задоволення, наприклад, від їжі, сексу, спорту, масажу, водних процедур тощо. Постійне очікування повторної агресії робить людину пильною, підозрілою, вся її увага сконцентрована на ситуації навколо, відбувається постійна оцінка вірогідності небезпеки, бо навіть якщо ти добре вивчиш поведінку агресора і будеш знати про всі вимоги до себе, тобі просто не вистачить ресурсу постійно себе контролювати і робити все без помилок і за правилами, які тобі диктує агресор, і які для тебе можуть бути некомфортні і неактуальні. Наш ресурс вичерпний, а надмірне напруження через постійний контроль ситуації виснажує ще більше. Це призводить до вигорання, роздратованості, втрати сенсів, зниження концентрації уваги. Тож контролювати стає все важче, але перестати це робити небезпечно. Тому наслідком цього завжди буде депресія. Потреба підлаштуватись під вимоги агресора робить з людиною одну дуже підступну річ. Людина навчається спиратись в оцінці себе на думку агресора, дивитись на себе ніби зі сторони очима агресора, тобто стає до себе такою ж критичною та вимогливою. Це починає формувати всередині систему, яка надалі буде підтримуватись навіть без присутності агресора поряд. Людина ніби застрягає в тій травматичній ситуації і продовжує жити в стані напруги та очікування небезпеки, навіть коли зовнішня ситуація змінюється і стає безпечнішою. Окрім того, через надмірну пильність та відслідковування небезпеки людина робить собі ведмежу послугу, бо завжди її увага буде фокусуватись саме на небезпеці, вона починає ніби вишукувати її, а отже й підтримувати власні переконання про небезпечність світу та людей. В основі цього лежить таке ніби парадоксальне бажання знайти зло раніше, ніж зло знайде тебе і застане зненацька. Людина з комплексним Пе Те Ес Ер боїться відпустити контроль, який колись був таким важливим і необхідним для виживання. Вона боїться вийти з того замкнутого кола, бо до небезпеки вона вже адаптована, вона вже все про неї знає. Але що чекає під час адаптації до нового життя в умовах безпеки? Це щось нове і невідоме. Така ситуація формує наступні симптоми. По-перше, це негативна я-концепція. Людина дивиться на себе з відразою, бачить себе слабкою, переможеною, приниженою.
Вона приписує собі характеристики злісності, підлості, брехливості, жадібності, бачить себе незграбною, негарною, безталанною. При цьому в моїй практиці так себе описували люди, які працювали на керівних посадах, люди, які є науковцями, люди, які опановують нові професії, здібні у творчості. Тобто уявіть собі той рівень внутрішньої напруги, коли людина вимагає від себе і досягає певних здобутків, багато чого може зробити, але при цьому не отримує від цього ніякого задоволення, не вважає себе достойною того, що має, постійно знецінює все, що має, боїться розчарувати людей, які на неї покладаються. Це зжирає так багато ресурсів, що нервова система не витримує, з'являються тривожні розлади, з'являються психосоматичні симптоми і дуже страждає здоров'я. По-друге, через застрягання в травмі з'являються нав'язливі думки, нав'язливі неприємні спогади, які можуть з'являтись раптово і безкінечно прокручуватись. Можуть бути нічні кошмари, де вас хтось переслідує, вас стріляють, ви ніяк не можете втекти, або сни з дуже жорстокими ситуаціями. Ще можуть бути нав'язливі думки про потенційну небезпеку. Наприклад, ви їдете в автомобілі і уявляєте аварію, і як вам розтрощать ноги, або ви їдете в метро і уявляєте теракт. Йдете під будівлею і уявляєте, як щось падає на голову. Бачите людину з господарським інструментом в руках, уявляєте, як вам наносять удар. Можуть розвиватись фантазії про хвороби типу інсульту, інфаркту, раку та інших. І особливо важко медикам, які ще й в своїй практиці багато бачили, наскільки людське тіло може бути крихким та вразливим. І от що цікаво, ці фантазії можуть супроводжуватись охоронною поведінкою, наприклад, уникненням, перевірками, ходінням по лікарям, а можуть і ні, або вибірково. Це залежить від рівня самоконтролю і від рівня виснаженості нервової системи, бо в якийсь момент стає вже неможливо придушувати і ігнорувати ці думки та фантазії, бо вони стають надто нав'язливими і виснажуючими. Також при комплексному П Т С Р людина переживає флешбеки, але не такі, як при звичайному П Т С Р, коли людина поринає у травматичний досвід і бачить картинку, ніби все відбувається тут і зараз. При комплексному П Т С Р є лише надмірна емоційна реакція, яка занурює дорослу самостійну людину в стан жаху, безпорадності та відчаю. Людина реагує на певні тригери так, ніби відбувається щось невиправне і загрозливе. Цими тригерами можуть бути досить незначні події, але вони нагадують про травматичну подію.
Наприклад, конфліктна ситуація, відмова у проханні, критичне зауваження, якісь запитання про виконання завдань, підвищення голосу співрозмовника, емоції розчарування, роздратування чи злості співрозмовника, або власні помилки, невдачі, запізнення. І коли людина поринає в цей стан, вона може або йти зі стосунків, з роботи, уникати ситуацій, або почати агресувати, намагаючись себе захистити, або завмирати, підкорятись, поринати в апатію. Бо існують три базові реакції на небезпеку – бігти, бити чи завмерти. При всіх цих а, флешбеках, самоконтролю та надвисоких вимогах людині дуже важко регулювати свої емоції. Всередині періодично виникає відчуття хаосу та перегруженості, і рано чи пізно людина зривається на агресію чи істерики, а потім почуває сором та провину. І так по колу. З часом організм настільки звикає до підвищеного кортизолу та постійної збудженості, що починає потребувати дуже сильних стимулів для активізації нервової системи. Так, наприклад, здорова людина почуває себе бадьорою, енергійною та сконцентрованою, коли просто відпочине. А от людина з комплексним Пе Те Ес Ер почувається бадьорою та енергійною, коли знаходиться в стресовій ситуації. Наприклад, люди обирають роботу, де є постійний хаос, стрес і навантаження, можуть бути схильні до ризикованої поведінки, стають більш ефективними, коли треба щось зробити дуже терміново. При цьому в спокійній атмосфері відчувають апатію, мають розфокусовану увагу і не можуть зібрати себе докупи. Це спрацьовує й тому, що коли щось треба терміново, немає часу думати про ідеальність виконання, надвисокі вимоги, бо треба бігом видати результат. І це дає відчуття власної ефективності, бо людина з комплексним Пе Те Ес Ер дуже страждає через те, що багато прокрастинує і постійно відкладає реалізацію власних ідей і бажань через надмірну самокритику. Враховуючи, що дуже часто травма пов'язана з ідеєю близькості, і, як я вже казала, людина з комплексним Пе Те Ес Ер пильнує небезпеку, це ще й призводить до повторної ретравматизації, бо людина постійно знаходить агресивних та імпульсивних людей, вступає з ними в стосунки або в конфлікт і заганяє себе ще глибше в негативну картину світу. Є один важливий нюанс при комплексному Пе Те Ес Ер внаслідок насилля в близьких стосунках. Це те, що в ставленні до агресора є не тільки лють, ненависть, образа, бажання помсти, Але ще й відчуття провини, відповідальності, вдячності, захоплення, любові, прив'язаності. Бо не буває так, щоб в цих стосунках не було взагалі нічого хорошого. Наприклад, в стосунках з людиною нарцисичною, психопатичною є навіть ілюзія безпеки. Здається, дуже надійним бути поряд з людиною, яка для вирішення проблем здатна порушувати будь-які правила та закони. Бути поряд з людиною, яка у будь-який спосіб досягає свого. З такою людиною ніби можна не боятися проблем та небезпек навколишнього світу. Проблема лише в тому, що вам завжди потрібно боятись саме цю людину, бо вона буде вимагати від вас повної покори, вдячності та захоплення. Бо в ваших стосунках є п'єдестал лише для когось одного, і хто слабший, має підкорятись. Це насправді виглядає дуже трагічно, бо як би ви не любили цю людину, як би ви не намагались досягти порозуміння, це завжди будуть гойдалки тиран-жертва. Мене пробирає до мурахів по шкірі спостерігати, як агресор починає старішати і втрачати сили. Бути свідком того, як людина, яка викликала в оточуючих жах, повагу та захоплення, людина, яка створила навколо себе ореол могутності, згасає і має все більше зважати на тих, хто тепер має більше сил та влади. І коли цією більш сильною людиною стаєте ви, це насправді дуже боляче, бо ви ніби приміряєте на себе роль тирана, яку ненавидите. Бо щоб безпечно для себе спілкуватись з агресором, потрібно тримати дистанцію і різко обрубати будь-які спроби порушити ваші кордони. А якщо ви дозволите собі бути теплими, люблячими, вразливими, людина одразу сприймає це як вашу слабину і починає ставитись зверхньо, знецінююче і зневажливо. Тож ситуація патова. Стосунки вже асоціюються з чимось як мінімум неприємним, а як максимум болісним і небезпечним. Тож людина починає їх уникати, все більше ізолюючись від суспільства. Але при цьому залишається велика потреба задовольняти власні бажання, реалізовувати власні ідеї, досягати цілей та покращувати якість життя, що можливо лише в рамках стосунків, бо абсолютно все в нашому житті побудовано на стосунках. І це ще одне замкнуте коло, яке підсилює внутрішній конфлікт. Через надмірний стрес та напругу можуть виникати такі симптоми, як дереалізація та деперсоналізація. Це захисні механізми, які порушують самоусвідомлення. Людина стає відрізаною від самої себе, ніби спостерігає себе зі сторони, відчуває себе ніби як робот, бачить світ навколо ніби чужим і механістичним. Втрачається емоційне впізнання ситуацій, спогадів, людей, предметів.
Втрачається будь-який контакт з власними бажаннями, втрачаються всі емоційні зв'язки, ніби емоційний контекст повністю видалили з реальності. Важливо розуміти, що людина, яка має психотравмуючий досвід, знаходиться в групі ризику повторного травмування. Це ставить їй дуже складне становище, враховуючи нинішню ситуацію війни та постійної додаткової загрози. Тож дуже важливо навчитись навичкам самопідтримки і регулювання емоційних станів, щоб мінімізувати ризики виникнення супутніх розладів та погіршення стану. В наступному відео я буду розповідати про терапію комплексного П Т С Р та етапи зцілення. Тож підпишіться, щоб не пропустити.